Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про силу Святого Духа. На нашому життєвому шляху можуть бути моменти, коли ми почуваємося слабкими, виснаженими, нездатними впоратися з викликами або не знаємо, як правильно вчинити. Можливо, іноді здається, що навантаження занадто велике, а сили закінчуються. Саме в такі миті Господь нагадує про найбільший дар, який Він залишив кожному віруючому – Святого Духа. Перед тим, як вознестись на небо, Ісус Христос пообіцяв своїм учням: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Святий Дух – це не абстрактне поняття і не лише історія зі сторінок Біблії. Він реальний і присутній у нашому житті, тут і зараз. Його сила – це джерело натхнення, мужності, мудрості та розради і сили для щоденного життя. Апостол Павло відкриває ще одну надзвичайну істину. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Можливо, ви були в ситуації, коли слова для молитви не приходили, коли біль, розгубленість чи втома паралізували вашу здатність висловити прохання до Бога. Святий Дух приходить на допомогу саме в ці моменти. Він промовляє до Отця замість вас. Він знає глибини вашого серця і думок, навіть тих, які ви не можете висловити. Святий Дух також є нашим утішителем і порадником. Ісус сказав: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє. Той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Його присутність у нашому серці допомагає знаходити правильні рішення, дає сили протистояти спокусам, підтримує в труднощах, наповнює нас внутрішнім миром. Святий Дух виробляє у нас плоди Духа, про які читаємо у посланні до Галатів: любов, радість, мир, терпеливість, доброту, вірність, лагідність, стриманість.
Саме вони відрізняють людину, яка живе з Богом, і допомагають нам стати світлом для інших. Дух Божий діє не лише в окремих моментах, але щоденно формує наш характер, вчить бути справжніми учнями Христа. Його сила змінює навіть найважчі обставини, веде нас шляхом правди та надає відвагу свідчити про Божу любов іншим людям. Не бійтеся довірити йому ваші переживання, мрії, страхи та надії. Святий Дух – найкращий друг і помічник, який завжди поруч. Ви ніколи не самотні, коли Він є у вашому житті. Сьогодні знову нагадайте собі, ви маєте силу, бо маєте Святого Духа. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!